У нас на весіллі сталася одна дуже велика неприємність. Виявляється, серед тих всіх таких розумних, чемних, добрих, щирих, відвертих людей, гостей, присутніх на весіллі, присутні ще й інші, які, чесно кажучи, не боються того слова, відверто вкрали туфлю в нашої нареченої. А оскільки наші дружби з дружками мали протягом весілля пильнувати майно молодих, а вони не збігали на шувар, щось там сімечки продавати, певно. Їх не було. Виходьте, будь ласка, сюди дві пари на перемовини з терористами. Виходьте, виходьте. Одна є, а другої нема. Будь ласка, виходьте, виходьте, дві пари виходьте.
Свої позичу. Ні-ні.
Свої ні, свої не проходять сьогодні варіант. Просто прошляпали. І наша Аль-Каїда вимагає, щоб дружби з дружками на викуп туфлі нашої нареченої протанцювали три танці. Ви знаєте, тільки минулого тижня вчені дослідили, що Колумб сам родом з України десь з Сихова. І він навчив південноамериканців танцювати української коломийки. Зараз так стоїте на місці направо, повернулися? Направо. На місці направо. От. Взяли переднього за бедра.
Лежала і до цих пір ще не замерзала в них вода. Дармо діти голі танцюють танець живота.
Правдиві троїсті музики з мексиканської діаспори. Наші троїсті музики запрошують вас всіх на танцювальний майданчик. Всі піднімаємося з молодими дружбами, дружками. Всі піднімаємося на танцювальний майданчик. Всі виходимо разом з нашими троїстими музиками на танцювальний майданчик. Троїсті музики теж виходять на танцювальний майданчик.
Шановні гості, як ви думаєте, що там є? Горілка? Ні. Що? Який? Ха-ха. А давайте так, вони от вип'ють, а потім я скажу, що вони пили. Домовились? Будь ласка, вам пляшечка і вам пляшечка. Підтримайте, оп, підтримайте оплесками наших немовлят. І починаємо годувати наших немовлят. Хто ж перший справиться? А ви дивіться, а дівчинка смокче краще. А ви хлопчика переверніть, хай зригне трошки. А що, все нормально, зригнув уже? Супер, дайте мені, будь ласка, пляшечку, так. Присядь, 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 ти що розхвилювалася. Хто має маленьких дітей, або десь ну, зовсім недавно мав, той не дасть мені збрехати, коли я скажу, що в немовлят дуже часто бувають запори. Їм дають спеціальний чайок, який називається Плантекс. Оцей чай вони щойно і пили. Підтримайте їх оплесками. Підтримайте, підтримайте оплесками.
Я підводку нормально підіграв.
Шановні друзі, і ви знаєте, от я от сьогодні теж чув таке на весіллі. От частина гостей між собою спілкуються, кажуть, в наших молодих першим народиться хлопчик. Ні, дівчинка, на Світланку подивіться, дівчинка буде. Та от подивіться на Сергійка, хлопчик буде. Дівчинка, хлопчик. Як ви думаєте, хто буде перший, хлопчик чи дівчинка? Чи хлопчик? Дівчинка? А ви зараз, шановні гості, будете мати прекрасну нагоду проголосувати. Ой, дівчинка памперс зараз губить. Поправте дівчинці памперс.
Друзья, давайте! Андрей Андреевич, я знал, что вы сможете. Леся Олегівна.
Проходи мимо, мимо проходи.
Всюди вже пройшовся, всюди, всюди, всюди. До батьків можна п'ять разів підходити, я кажу, до батьків можна п'ять разів підходити. Хватить?
Ми виграємо, ми зробимо! Що ні, що ні, що ні.
А директор вже кинув мені свій голос. Шановні гості, подивіться, будь ласка, на наше чарівне молоде подружжя. В них зараз на очах сльози від щастя. Їхні очі без слів говорять один одному: я кохаю тебе. Я бажаю вам, щоб кожного ранку день починався з того, що ваші ще сонні очка ще без слів говорили один одному: я кохаю тебе. Щоб у вас кожен день завершувався тим, що ваші вже такі сонні, втомлені очі без слів говорили один одному: я кохаю тебе. Щоб так було кожного дня, кожного місяця, кожного року. І на своєму золотому весіллі ви танцювали разом і чесно, відверто сказали одне одному: я кохала тільки тебе. Я кохав тільки тебе. Для нашого чарівного молодого подружжя сотвори, Господи, многі і благі літа.